Товаришу прапорщику, скажи що-небудь. Струнко. Та ні, щось ласкаве, ніжне, приємне. Вільно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Яшу, а за скільки ви торгуєте свою дачу? 150 тисяч. 150 тисяч? Це ж більше, ніж просить Еммануїл Гедеонович. Так його дача і більша, і красивіша, і надійніша, а ваша така обшарпана, давно не ремонтована. А ви таки вважаєте, що гарний краєвид нічого не вартий? Який іще краєвид? Ну як? З мого вікна видно красиву дачу Еммануїла Гедеоновича, а з його вікна що можна побачити? За останній місяць я відмовилася від мучного і солодкого, споживаю багато овочів та зелені, п'ю 2 літри води на день. До того ж висипаюся, так як вчасно лягаю спати, ніякого алкоголю і кофеїну. Вела посилені тренування, проходжу щодня по 10 тисяч кроків, займаюся йогою та медитацією, скинула 4 кілограми і збільшила м'язову масу. Постскриптум. Поняття немає, хто це написав, але я так пишаюсь цією жінкою, що вирішила опублікувати це у себе. Саро, ти дала оголошення про продаж фіменого візочка? Ось уже надрукували. Абрам бере газету і читає. ПРОДАЄТЬСЯ ДИТЯЧИЙ ВІЗОЧОК, ІНТИМ НЕ ПРОПОНУВАТИ. Саро, а що тут за інтим? До чого це? Ой, а ти таки не знаєш за Одесу, їм тільки дай привід. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Поклали старого Степана з хронічним захворюванням нирок у лікарню. Медсестра видала йому 3-літрову банку для добового збору сечі. По закінченні доби вона питає діда: «Ви зібрали сечу?» Дід Степан: «Та я зібрав, але, на жаль, вона уже вся закінчилася». Медсестра здивовано: «Як закінчилася?» «Ну, як-як? Хвороба в мене серйозна, а хлопці, що проходили ВЛК, так благали, так просили, що довелося все продати».